Знову паніка і вибухи в російському Білгороді. Губернатор області вкотре повідомляє про нові атаки на російський регіон, який межує з Україною. Крім обстрілів, у яких росіяни звинувачують ЗСУ, на територію області постійно заходять військовослужбовці із російських визвольних військових формувань РДК та Легіон Свобода Росії. Детальніше про ситуацію на Росії дивіться далі.
Неспокійно цієї ночі було і на Білгородщині. Вкотре. Близько третьої ночі над областю лунає вже традиційна для місцевих тривога і серія вибухів в Шебекіно. Як повідомляє тамтешній мер, обстріл був протягом години. За попередніми даними, двоє постраждалих. Куди саме поцілили, не каже. Місцеві мешканці від таких вибухів шоковані.
А чё так громко-то? Чё за салют?
Не тихо було на Росії і напередодні летіло, диміло і бахкало. Белгородські пабліки традиційно заполонили відео з прильотами в тому ж Шебекіно. Мер міста традиційно в обстрілах з градів звинувачує українських військових. І от вже за понад тиждень регулярної бавовни місцева влада оголосила про евакуацію. Щоправда, добровільну.
Начинаем с сегодняшнего дня вывозить детей в Шебекинский, Грайворонский округ. Сегодня первые 300 детей будут отправлены в Воронеж.
Над місцем для евакуації, вочевидь, думали недовго, бо й сам Воронеж – прикордонне з Україною місто. Там же дитячі табори прийняли перших евакуйованих. А от де спокій на межі з комою, то це у Кремлі. Ситуація, мовляв, тривожна, але нічого не вдіяти. Значно ж цікавіше у студії пропагандистів любов до власного народу просто таки безумовна.
Надо точечно их душить и долбить. При в том числе и по Шебекино, я думаю, там авиация разберется, в том числе планирующими бомбами. Но так больше нельзя.
Та чи знають вони, що мова йде про територію Росії, невідомо, оскільки навіть назву міста своєї країни не всі можуть вимовити.
Явно просматривается отвлекающее направление на Белгород. Там даже сейчас в районе Шемякина идет интенсивные обстрелы. Вот. Да. А? Шмекина. Шмекина, да.
Тим часом Білгородщина живе своїм життям, майже БНР. З'явилося відео партизанів, переодягнених вже у російську форму. Прямо заявили, захист регіону на наднизькому рівні.
Как видите, для нас не составляет труда обходить ваши посты и сливаться с местными.
Підтверджують це і в РДК. Доповідають, за добу взяли територію більше, ніж весь Бахмут. І анонсують, далі буде тільки цікавіше.
Завтра русский добровольческий корпус нападает на Российскую Федерацию, поэтому пожелайте нам все удачи и успехов.
Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.